Типа, зачем я сижу там каждый день и что-то там в каналах там переписываете или чем вы там занимаетесь. Вот в этом суть, что вы знаете, что делать, вы э, зна- видите сейчас проекты, которые вам принесут большие именно деньги, потому что биткоин не принесет больших денег. Там, э, не знаю, настрою микрофон, короче, сделаю визуал, я вам покажу а, визуально, как это было на прошлых циклах. Там четко заметно, что биткоин каждый новый цикл растет в три раза меньше. То есть э, на этом цикле это, скорее всего, будет там процентов пятьсот в идеальном случае, если кто-то там купил на пятнадцати с половиной тысячах, например, вот он там заработает, если он выждет этот идеальный рост, заработает там каких-то там пятьсот процентов. Вот такая вот ситуация. Но многие не заработают, они их выбросят просто из рынка. Вот такие дела.
Я б хотів дещо додати. Ну, це моя думка, а вже ж, вона не претендує на істину, але мені здається, що це коректно, ну, казати, що з біткоїном ти не заробиш коштів, якщо біткоін сприймати тупо як спекулятивний інструмент. Тому що біткоін відрізняється від всіх альтів фундаментально, тому що ну, його не можна контролювати, в принципі. Тому якщо сприймати його як інструмент довгострокових інвестицій, щоб потім, коли а, почнуть там закручувати гайки дуже сильно, можна буде якось розплачуватись біткоїном, то це непоганий вклад, в принципі, ну, як на мене. І як інструмент для спекуляції, так, це не підходить. І хотів би, ну, ми трошки відійшли від цієї теми з приводу контролю в цей цифровий смуток. Мені здається, що питання в тому, що в нас трошки, ну, психологія така, що нашої держави, держави ще постсовкових якихось країн, що треба якось, не знаю, никати свої кошти, нікому їх не показувати, все таке, і що платити на там податки, це погана річ. Хоча, по суті, <clears throat> ну, хтось створив державу, правильно забезпечує якийсь там на якийсь захист, якийсь комфорт, так, там умови, щоб ми могли жити, існувати там не в джунглях. І логічно, що ми якусь частку там своїх коштів віддаємо, щоб ця система працювала далі, підтримувалась там і якось покращувалась. Тому я розумію, типу, так, на даний момент мені хочеться платити податки, якщо можна їх не сплачувати, так, і можна якось не показувати кошти, які ти заробляєш. Але, по суті, можна заплатити податок. Ну, зараз він трошки великий, так, дев'ятнадцять з половиною відсотків це немало. Але, в принципі, якщо заплатити їх, то нічого не буде. Ти можеш використовувати свої кошти так, як хочеш.
Ось, все. Мені здається, що тут, ну, в, в принципі, в результаті все прийде до того, що так, я згоден, що, скоріш за все, буде а, в нас якась мінімальна сума, яка буде приходити кожному. І якщо я правильно пам'ятаю, в Канаді в якихось регіонах вже це почалось. Тобто людям виплачують якийсь мінімальний дохід, в них є там на їжу, на якесь житло. І мені здається, що для держави в результаті це вийде дешевше, ніж чекати, поки люди там їдять, їдять, їдять щось, а потім виходять там на мітинги, типу як Black Lives Matter, і починають там крушити <laughs> півміста. Потім, коротше, набагато дорожче все це відновлювати. Тому не знаю, наскільки це катастрофічно, вся ця ситуація з цифровізацією. І мені здається, що людям, які, наприклад, депутати наші, які сидять при владі і крадуть кошти, і ми не можемо це контролювати. Коли все перейде на блокчейн, вони також перейдуть в цю систему, і їм буде набагато складніше просто тирити кошти, тому ми зможемо побачити всі ці транзакції. І, і, ну, і вже ж буде якась каста людей, які будуть проти цифровізації, це буде якийсь такий рух опору, і, скоріш за все, вони будуть використовувати біткоін. І оці ці транзакції між собою. Питання в тому, яким чином вони будуть, як вони будуть оцінювати цю, цю крипту, яку вони будуть використовувати, це вже інше питання. Але, ну, мені здається, що не все так прям погано. Що просто буде по-іншому. І мені здається, за, ну, в принципі, за всю історію людства, десь, ну, там, успіх є у тих людей, які постійно вміють адаптуватись до нових умов. Тому це буде просто такий, ну, дуже масштабний крок, в принципі, в людство. Але мені здається, що це так погано. Тому що, в принципі, будуть регулювати так простих людей, але будуть регулювати і мільярдерів, які на даний момент платять тільки чи три, чи чотири відсотки такси. Тобто всі ці Ілони Маски і всі інші. Я впевнений, що їх теж будуть регулювати з часом. І, в принципі, навантаження на нас, простих людей, зменшить.
Сыровчик, можно я, я сейчас врежусь вопросом тебе?
Так, а вже ж я вже...
Вот смотри, мне очень интересует сейчас один вопрос. Скажи, при системе C B D C ты часто говоришь о том, что, ну, там же ж миллиардеры, миллионеры. Вот, хорошо, при системе C B D C ты ж был в чате, как, ну, слышал, что я рассказывал, когда, если сделают равномерную систему для всех?
Ну, C B D C ты знаешь, да?
Так, що не можна буде витрачати більше коштів, це про те, ну, так, про це момент.
А, да, просто в чем тогда выигрыш, если там, ну, не будет тратить, ну, хорошо, ну, не будут там миллиардеры миллиардерами. Будет у тебя сосед такой же, с такой же собакой, с такими же часами на стене. Ну, хорошо, а что, как это лучше для тебя?
Um, ну, тут, тут мені, ну, це трошки філософію, не хотілося б заходити далеко.
Богаче станешь? Ты богаче же не станешь от этого. Ну, что далеко заходить?
А,
Тут все очень просто. Просто, ну, что над этим заморачиваться? Ну, не станешь ты богаче, они не станут богаче. Ну, хорошо. Деньги пойдут э, куда? На строительство твоего дома? Нет. На лужайку?
на покращення умов життя, на тих же роботів, на цифровізацію ще більшу, на мінімізацію якихось рухів, які ти можеш не робити.
Нет. Ты ж понимаешь, да?
Ну, важко так сказати, можливо, в результаті з'явиться щось на кшталт, там, я не знаю, як там був фільм, господи, «Сурогати», чи якось так, і потім можна буде купляти якісь скіни і просто сидіти в віртуальній реальності. Ну, це як можливий варіант, і ми платимо за скіни. І, ну, там, можна буде витрачати ці кошти, і, і у кого кращий скін, чи щось подібне. Але, ну, мені здається, що регуляція витрати коштів теж непогана річ, тому що, мені здається, що це один з наших, не знаю, якщо це можна назвати пороком, я не релігіозна людина, але, ну, є таке, що людям постійно мало, і ти в якийсь момент, ну, в принципі, дуже великий відсоток людей, які заробляють грошей більше, ну, там, які там ідуть по кар'єрній там стежці, вони заробляють більше коштів, і вони більше витрачають. Тобто є, ну, відсоток розумних людей, які інвестують в своє майбутнє, там, на свою пенсію, все таке. А дуже великий відсоток людей, вони тупо живуть і витрачають все одно сімдесят відсотків зарплатні. Неважливо, яка вона. Ну і по суті, і ніхто на цьому заробляє. Мільярдери там, AliExpress там, чи якісь магазини, де ми купляємо. В принципі, для людства це токсична фігня. І так, ну не треба, типу, змушувати людей не купляти. Мені здається, що треба якось по-іншому трошки підійти до питання, так, щоб люди самі почали розуміти, що, ну, витрачати кошти на там, ну, в тебе є один катер, так? Навіщо тобі десять? Ну, наприклад. Так, тому мені здається, що тут теж є якісь позитивні речі. Ну, типу, не те, що мені краще, тому що комусь гірше. Типу, це совкова вже система, ні. В принципі, я не хочу, щоб хтось жив гірше чи так, як я. Але, типу, ну, якщо ти бачиш якісь речі, ну, які просто, ну, дивні. Реально, людина понакупляла собі багато речей, а там, я не знаю, п'ятдесят відсотків вона просто простої. І ніхто не може цим користуватись, і ця людина цим не користується, тому що вона фізично не може. І виходить так, що дуже багато ресурсів просто не використовується ніким, навіть володарами. Ну, якось, ну, якось так, мені здається, не знаю.
Да, ну, в общем-то, я подрезюмирую суть моего рассказа всего этого, который занял, извиняюсь, кучу времени, вот. Но суть рассказа в том, что есть определенные изменения, которые мы видим, которые у нас перед глазами, что люди теряют работу, что мало работы, что есть кризис мировой. Вот. Можно сказать, что это все неправда. Я скажу окей, да. Но просто решил поднять такую тему, что есть такая тема, как C B D C, в которой потихонечку мы двигаемся. У нас уже утвердили, что э, на Stellar, на монете Stellar, вот, э, уже протестирована электронной гривной, что ожидайте в две тысячи двадцать третьем году. Ну, я прогнозировал это где-то там март, апрель, что запустят электронную гривну. И я просто хотел поднять эту тему, что понимают ли все, что это такое. Или типа такое мышление, что типа, а, ну пускай будет, там уже по факту разберемся. То хотелось бы понять, куда мы двигаемся и какие условия будут. Тут не суть в том, насколько мы лучше или хуже будем жить. Я даже ответить не могу, я не знаю. Но при варианте э, в системе C B D C девяносто девять процентов это одинаковые условия. То есть мы какую-то работу выполняем. Скорее всего, да, в метавселенной будет куча работы. То есть, э, скорее всего, дадут какой-то вариант, что вот клацайте в Sandbox, заходите каждый день, одевайте свой скин, прыгайте по э, каким-то ящичкам, там общайтесь с людьми и там зарабатываете за три часа там того, что вы в метавселенной, там каких-то монет, там Sandbox, или там вам начислят там монет е-гривен начислят прям. Вот, это ваша работа. Может быть, такое будет, я не знаю, но суть э, в том, что вообще оно такое есть, мы вообще с этим знакомы или мы не готовы пока прощаться с бумажными гривнами, потому что, скорее всего, к этому все придет. Вот и все.
Ні, це, це круто, в цьому плані дуже дякую, дуже багато інформації, там щось я знав, щось я не знав, тому ні, це круто, я не наїжджаю ніяким чином, ну, якось не сприймаю на свій рахунок, просто, ну, мені в якийсь момент здалося, що, ну, такий, знаєш, настрій пішов, що, типу, це дуже погана негативна річ, але, ну, мені здається, що ми, ну, не можемо знати. Але щоб підготуватись до цього, так, ну, треба заздалегідь, це сто відсотків, я згоден, що треба знати, що нас чекає, і якось адаптуватись до подій. Тому дякую, дякую тобі в будь-якому разі.
Привіт. <laughs> Да, дійсно дуже крута тема в нас вийшла от на цю тему. Дійсно, є багато позитиву, є багато негативу. Хто хоче ще сказати свою думку?
А можна?
Так, привіт.
Привіт. Трошки запізнився, але мені здається, я прийшов вчасно. А у вас тут добра тема про C B D C, і мені дуже цікаво, як оце C B D C буде корелювати наступних півтора-два роки з Китаєм, тому що Гонконг запускає свій а, станок, монетний двір, і, здається, з коли з червня місяця, да, дуже багато компаній зараз туди заходить і дуже хочуть отримати ліцензії, і в них це виходить, наприклад, Хуобі, да, наш, і не тільки він, туди всі побігли, і тому Америка буде просто, в неї буде ну, такий вибір: або крипту трошки відпустити, або вона просто буде позаді, і Китай піде вперед. Ваші думки?
Ну, это тот же вопрос, а будет ли Китай у нас нам там двигать оружие в нашу сторону. Это тоже мы не можем точно утверждать. Ну, кто-то знает точно, но я то, что я знаю, да, я видел, что хаб такой организовывают, но дело в том, что покажет время, потому что пока что все запускается. И в этом году, и в следующем, скорее всего, надо просто подождать и посмотреть за развитием событий, потому что что-то может поменяться и что-то может быть пере-, переговоряться, например, да, передоговариваться будут. Или же, не знаю, но мне кажется, что это будет война <laughs> какая-то. Я не знаю, люди дело в том, что не понимают, что происходит. Я говорил, что если будут митинги по поводу запрета C B D C, я обязательно пойду. Это будет тот митинг, против которого я буду. Но пока что непонятно, отстоим мы наши права и нашу свободу, либо же C B D C будет внедрен, либо частично, либо более-менее свободно, и может существовать какой-то хаб китайский, и C B D C, и наличка чуть-чуть, и крипта, то есть мы не знаем. Поэтому я не думаю, что кто-то прям точно может там ответить на этот вопрос. Из нас, по крайней мере.
А, не пам'ятаю, де, мені здається, в Чикаго чи де, а, ну там C B D C трошки е, на законно, на, на законодавчому рівні його трошки запретили. Не пам'ятаю точно, який штат, але ось на цьому тижні було.
Нет, таких новостей не, не попадало.
А я, а я чомусь думаю, що це неминуче нам. Нам просто, як сказав попередній доповідач, не знаю, як е, Сіропчик, <laughs> е, вибач, не знаю, як звати, ем, він правий, нам просто, напевно, треба буде просто пристосуватися якось до цих змін, тому що, мені здається, це буде неминуче. Просто як швидко воно вступить в силу, напевно, можливо, так як ми країна, ем, хоча по крипті ми в перших рядах, то, можливо, тут буде прорив, і ми будемо прикладом. Нам треба буде просто пристосуватися, напевно, мені так здається.
До, щодо пристосованості, зараз в Європі дуже активно вводиться налог на крипту, а особливо на трейдинг і стейкінг. А воно і раніше було, що ти десять відсотків маєш платити, якщо ти виводиш з біржі на свою банківську карту, то ти десять відсотків маєш платити. Це зараз в моїй країні, так, де я проживаю, в Італії з наступного року вони ще більше закручують а, налог, але не все так критично, якщо ти в цілому маєш профіт і готовий ділитись, але і працювати нормально в крипті, то я не бачу в цьому ніяких проблем. І в...
Добре, а як робити, якщо ти в мінус пішов? <laughs> Ну, це в ідеалі, звісно, платити там, ну, подоходний, я, ну, взагалі без питань. Але крипта – це така штука, що ти можеш піти в мінус, як в таких випадках.
Ну, якщо ти в мінусі, то ти не платиш.
Ну, от мені цікаво, я не читала закон от на рахунок цього. Чи там іде подоходний відсоток, не дивився інформацію.
Подох-, подоходний. От в мене, наприклад, якщо я з банана вивожу на свою картку, то в мене моя налогова служба відразу з... Вони рахують в кінці року, зараз якраз в мене перерахунок а, доходу, налогу і ліміт по перевищенню доходу за рік. Якщо в мене є перевищення заробітної плати, звичайно, я плачу до дополнительний налог. Так само з криптою, якщо ти виводиш крипту на банківський рахунок, це ж все чітко видно, ти також маєш платити десять відсотків кредит. Якщо ти торгуєш на, просто на Форексі, там взагалі потрібно заповнювати окремо бумагу і також налог. Тобто це все регулюється, вони підтягують потроху закони. Я не вважаю, що прямо зараз буде C B D C, тому що кожна країна хоче а, з цих налогів поповнювати свій бюджет, і в них це дуже гарно виходить, повірте, і буде входити, тому що багато людей з України, з Росії повтікали в Європу, а в цих людей грошей багато, і вони дуже добре використовують крипту. Тому зараз вони просто будуть повишати налог на крипту, щоб отримувати більше прибуток в свої а, свою казну. І ще в Канаді Банан також зробив дополнительний налог, а, а на що, я не пам'ятаю, але такий він теж жорсткий дуже. Хтось може пам'ятає, ось буквально тиждень назад була інформація.
Е, ні, не чула, але слухай, мене ще цікаве таке питання, ну, не були б ми, напевно, <laughs> українці, там, щоб не шукати якихось лазейок, от на рахунок пі ту пі. А, ми ж, виходить, ну, обходимо біржу, да? Ми кидаємо між людьми рахунки, ми економимо на комісії, і от в таких випадках ми, виходить, не платимо комісію, тому що ми не знімаємо, по суті. Е, ну, ти зрозумів, про що я?
Я зрозумів.
І, наприклад, той інший варіант, е, наприклад, Ledger, да, холодний там гаманець або будь-який інший, то ми можемо просто обходити біржу і, ну, пересилати між ними, як варіант.
Дуже зараз, по суті, якщо це копійч-, копійки, то налогова служба їй, ну, пофіг. Того, що нас дуже багато, вона не буде за кожного а, під, підірва-, підірвати свою жопу, піднімати щось робити. Але якщо це вже велика сума, то тоді да, тому що вона не зливає і так нашу всю налогову інформацію нашій налоговій службі. І без того, що ти виводиш на карту. Тобто, якщо ти через пі ту пі просто собі робиш без налога, виводиш на карту, а, так сказати, втіхую, вони просто на це закривають очі. Але якщо це вже велика сума, то да, до тебе може потім хтось прийти і сказати, а ось ти от виводив тридцять тисяч баксів, а де, може навіть і триста. Нам здається, що ну, якось так негарно.
Там, наскільки я пам'ятаю, Фінмон цікавиться сумами там десь п'ятдесят тисяч гривень. Якщо сума, в принципі, менше, то наскільки... Тільки я не пам'ятаю, чи це в місяць, чи це за переказ конкретно. Може, за переказ. І, в принципі, вони не цікавляться. Ну, і дуже мені е, здається важливо на даний момент пам'ятати, ну, який банк використовувати. Тому що якщо ми використовуємо типу Приватбанка, то ризики збільшуються, тому що це державний банк. А банки інші, там типу Монобанка і всі інші, вони, в принципі, приватні, і вони не передають інформацію з приводу того, скільки коштів в тебе на рахунку. Тобто інформація тільки про те, що в тебе відкритий рахунок. Але ці дані вони не передають, тому
Ну, в мене передають. В мене, наприклад, дуже передають банки і біржа, вони між собою комунікують. Нам про це не кажуть.
А скажи, будь ласка, в якій ти зараз країні, щоб ми розуміли, якщо можеш, звісно.
В Європі, байдуже де в якій країні, всі банки і біржі, вони між собою комунікують.
Подождите, можно я ворвусь? Я знаю одну информацию, которую я писал недавно. Регулятор-то европейский в Украину заходит, он уже сказал, что МИКа, финансовый регулятор европейский, что они говорят, мы зайдем. Я еще писал какой-то пост, не знаю, он скидывал или нет. То есть они в две тысячи двадцать третьем году придут, и у нас такие же будут условия. Вопрос в том, у нас будет такой же налог, как в Италии. В Италии там вообще двадцать шесть процентов, если не ошибаюсь. В Риле там за десять.
А, да, до тридцяти відсотків.
То есть да, и я согласен, что может быть такой вариант будет, но это, это свобода, это я считаю за свободу. Если просто будут налог, то есть э, просто будут снимать налог двадцать процентов, окей, э, и мы свободно торгуем и выбираем любую крипту, и она будет существовать еще очень долго. И либо другой вариант, это когда будут прибивать э, крипту, например, на следующем медвежьем рынке, говорят, что еще один цикл вроде как должен биток пережить, а дальше уже будет вопрос, то есть тогда будут решать. Если они захотят убить рынок, то они просадят биткоин настолько сильно, что альткоины не выдержат. И биткоин не будут, ну то есть большие институционалы выйдут из биткоина тоже. Вот, и он будет там болтаться внизу. То есть получится такой как бы скам. И останутся всего лишь стейблкоины. То есть имеется в виду си би ди си-шные монеты. То есть там. Ну, вот и все. Типа электронные доллары, гривны там и так далее. И мы будем ими пользоваться. Всего остального просто не будет, потому что регуляторы не будут позволять а, ими торговать, выходить на биржи там, и так далее. То есть это страшная страшилка. Более жесткий вариант — это просто рассказал, как именно мож-, мы можем прийти к C B D C. Другой вариант — это просто комиссии, которые пока что у нас сейчас есть. Вот так вот.
Ну, в будь-якому разі будемо сподіватися на кращий варіант розвитку подій. Ну і мені здається, що навіть якщо будуть закручувати гайки, ну завжди знаходиться якась протидія. Ну, це буде подобатися, не, не подобатися не тільки не нам, не тільки нам, а ну, дуже багатьом людям, а я думаю, людям, у яких є там достатня кількість ресурсів для того, щоб ну, створити якусь протидію. Тому у будь-якому разі прикольно, що ми учасники цього. Так, трошки страшно, а вже ж, але ну, дуже цікаво бути свідком,
Ну, якщо чесно, не дуже страшно поки взагалі, тому що ще як мінімум років два-три є, а налоги вони будуть повишати, но тим не менше, м, якщо ми за цю бичку трошки, в, кажу бичку, медвежку, трошки перетворимося в якихось міні-гуру, то я думаю, нам ні- не буде так боляче платити налог і відчувати за те якусь впевненість і ні про що не шкодувати.
коли так сильно зміниться.
Це як мінімум.
Да, це точно. І я думаю, ми знайдемо разом вихід. Серйозно, в нас кожна кімната, знаєте, починається вроді би, ну, ні про що, але закінчується, ну, дуже корисною і цікавою інформацією. Мені дуже жаль, що в нас доєднується дуже мало людей, але я записала ем, відео, скрін, ну, аудіоскрін. Я теж виставлю на Ютубі, що, можливо, хтось, але, можливо, будуть лінуватися, прослуховувати все. Надіюсь, прослухають.
Можна ще добавлю трохи а, щодо Binance, наприклад, і налогу.
Ну,
Зараз, якщо я вивожу на карту до себе, з Binance переведу гроші, то мені потрібно буде в кінці року підбивати баланс і десять відсотків налогу платити. Але так як у мене є карта від Binance, то я не виводжу на свою банківську карту, я просто використовую Binance і плачу з неї. Це поки, поки що це ще працює. Скільки це ще буде працювати, я не знаю. А, можливо, на наступний рік уже скажуть: все, Юрочка, привітики, ось твоя зупинка, виходь.
ну, я думаю, теж вони рано чи пізно це візьмуть до відома. І, наприклад, тепер WhiteBit, здається, теж робить картку для України, тому що ми не змогли зробити собі цю картку, чомусь тільки переселенцям дозволили. Хоча це так несправедливо, ті українці, які залишилися в Україні, ну, я дотепер не можу зрозуміти, чому нам не дозволили це зробити. Трош, трошки обідно. І от як варіант, та, як ще можна, ну, по суті, підприємства вже дуже багато роблять, що просто можна оплатити криптою. Тобто ти виводиш не на банк, а просто відразу ти можеш на рахунок відправляти там будь-якої фірми.
А Revolut у вас можна відкрити на території країни зараз?
Я зробила,
Тільки обходними шляхами, ні, офіційно ні. Наскільки я знаю.
я Wise. Wise зробила була, ну, на своє ім'я, але там тепер, щоб відправити, там ти обов'язково пишеш, чи ти родичам, чи ти там друзям, і там ліміт зробили. Раніше я арбітраж через нього робила, але щось я передумала і більше вже не роблю, тому що в майбутньому я думаю, що всі ці операції, які були зроблені, вони до них вернуться.
Ну, це також така виборочна буде система, мені здається, якщо це буде сума така нормальна, то да. А якщо це просто якісь копійки, то ніхто не буде піднімати свою жопу, знову ж таки, якщо можна зайнятися нормальною справою і на цьому отримати профіт для тих самих служб налогових. Їм же треба з чого зарплату платити, є свої норми місячні.
Мені єдине цікаво, як в нас же система Binance Pay, в принципі, так, нам не можна відкривати картки в Україні Binance, але Binance Pay у нас, в принципі, працює там. Я, наскільки я пам'ятаю, в Варусі і в Фокстроті.
Пей працює і, і на заправках ВОГ можна, так.
І... Mm, прикольно. І теоретично ж це ж, це ж напряму йде через додаток, просто оплата теж з платформи.
Через додаток.
Тобто, в принципі, ми обходимо таким чином теж нашу банківську систему в даний момент.
Ну от.
Угу.
Ну, так.
Ну, це вже класно.
Да, вже є продуктовий магазин, є техніка, заправка, тобто вже, вже не помрем з голоду. Ні, це як жарт, звісно, але прикольно, що ми підняли цю тему. Я не хочу дуже затягувати. Ми зазвичай годинку сидимо, ми затягнули на дві години. Не хочу, щоб всіх дуже напружувати в суботній вечір. Я дуже дякую всім, хто доєднався, хто поділився своїм досвідом. Мені здається, було прикольно.
Спасибо за комнату.
Дякую за увагу.
До новых встреч. Доброй ночи.
Гарного вечора.
Так, всім гарного вечора, дуже дякую. Було круто.